Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, це ранкові новини Харкова 28 грудня. Так, дивимося. Перша ціль — це зібрати 35 тисяч на ось такий дуплексний фільтр Радіан. Далі на ось таку штуку зібрати грозозахист. І на ось таку базова антена. От, бачите. Далі дивимося, летів би так, більше не відстежується, рухається тим же напрямком. Плюс 2 БПЛА невизначеного типу біля Черкаські Тишки рухається в бік з Циркунів, рухається в бік міста. Зараз буде відбій. На даний час більше не відстежиться. Далі в бік Мерефа. Далі з Вільшанів на Люботин. Зафіксовано один БПЛА типу «Шахед» в напрямку Уди або Золочів. Відбій зараз буде на даний час в області. А один БПЛА типу «Шахед» біля Миронівка, далі в напрямку Люботин. Є БПЛА «Шахед» Бірки і Люботин. Далі Берестинський район, Золочів, Пересічне. Плюс один БПЛА типу «Шахед» в напрямку Козача Лопань. Часто каби летають на Козачу Лопань, тому, друзі, якщо ви в Харкові і летить щось на Козачу Лопань, треба бути обережним. Так, БПЛА «Шахед» в Лозівському районі, в Берестинському. Далі. На даний час в області два БПЛА типу «Шахед» в Харківському районі, Нова Водолага в бік Вільшани. Так, далі ще є два БПЛА «Шахед» в Харківському районі, в бік Валки, в бік Золочів. Далі БПЛА біля Руська Лозова і так далі. Друзі, ось такі ранкові новини Харкова. На жаль, вже війна триває більше, ніж 3 роки. Це дуже сумно, але сподіваємося, що війна скоро закінчиться. Ми з вами зберемося в кафе в якомусь в Харкові і обговоримо все. І якщо ця війна закінчиться, то всі будуть не спати, напевно, тиждень. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.